У цьому відео ми з вами зупинимося на такій сполуці, як амоніак. Перед тим, як розпочати пояснення, запрошую вас підписатися на мій канал, писати свої коментарі, ставити запитання. Буду рада, якщо мої розповіді вам потрібні і актуальні. Отож, приступаємо. Амоніак. Інша, більш вживана назва, більш така промислова – аміак і формула NH3. За фізичними властивостями амоніак являє собою безбарвний газ з характерним різким запахом. Майже в два рази легший за повітря, добре розчинний у воді. За звичайних умов в одному об'ємі води розчиняється близько 700 об'ємів амоніаку. При підвищеному тиску або охолодженню до мінус 33 градуси за Цельсієм амоніак зріджується, а при охолодженні до мінус 77 градусів він твердне. Рідкий амоніак має велику теплоту випаровування, тому його використовують у холодильних установках. Розчин амоніаку, а саме 10% розчин аміаку у воді, називають нашатирним спиртом. Ось так коротко ми дали характеристику фізичним властивостям амоніаку. Зараз звернемося до наступного питання, такого як будова молекули. Молекула амоніаку, бачимо із формули NH3, складається із одного атома нітрогену і трьох атомів гідрогену. Якщо розписати електронну формулу атома нітрогену, то бачимо, що нітроген розміщений у періодичній системі у другому періоді, п'ятій групі. Порядковий номер 7 – це значить, що заряд ядра атома плюс 7. Навколо ядра буде рухатися 7 електронів. Нас будуть цікавити електрони останнього енергетичного рівня, другого. Бачимо, є 2 S-електрони і 3 P-електрони. 2 S-електрони спарені, 3 P-електрони не спарені.
Якщо ці електрони вписати у електронну формулу, то бачимо, що по одному неспареному електрону від атома нітрогену йде на утворення зв'язків з атомами гідрогену. Таким чином, між нітрогеном і гідрогеном утворюються три ковалентні полярні зв'язки. А ось ці два С-електрони, які є спарені, бачимо, що вони на даний час в утворенні хімічних зв'язків з гідрогеном участі не беруть. Якщо звернутися до структурної формули, то бачимо, що молекула NH3 має структуру трикутної піраміди з атомом нітрогену на вершині. Так, хімічні зв'язки між атомами нітрогену і гідрогену у молекулі полярні на відстані 107 градусів. І також ми відзначили неподільну електронну пару. Чому ми звертаємо увагу так на цю неподільну пару електронів? Тому що за участю ось цієї неподільної пари нітроген може утворювати четвертий зв'язок. Це також буде ковалентний зв'язок, проте за донорно-акцепторним механізмом. Пригадайте, коли ви вчили хімічні зв'язки, коли ви вивчали ковалентний зв'язок, то розглядали, що є такий вид ковалентного зв'язку, як донорно-акцепторний, де один атом надає неподільну електронну пару і виступає донором, а інший надає в користування орбіталь і виступає акцептором. Власне, до цього донорно-акцепторного механізму ми з вами ще також повернемося, коли будемо аналізувати хімічні властивості. А наявність трьох ковалентних зв'язків зумовлює валентність нітрогену в молекулі амоніаку 3 і ступінь окиснення мінус 3. Таким чином, ми з вами показали будову молекули амоніаку, його електронну і структурну формулу і відзначили коротко, який тип хімічного зв'язку зв'язує атоми нітрогену і гідрогену.
Хімічні властивості амоніаку. З чим же вступає в реакцію амоніак? Бачимо, що амоніак вступає в реакцію із киснем. І так, амоніак NH3 додати O2, утворюється N2 і вода. Урівняли, розставили коефіцієнти. А тепер давайте обговоримо дану реакцію. Ми біля неї записали горіння на повітрі. Отже, амоніак добре горить у кисні. Він горить блідим зеленуватим полум'ям і при горінні утворюється вільний азот і вода. Інший випадок в реакції взаємодії з киснем називається каталітичне окиснення. За участі каталізатора платини аміак сполучається з киснем, і продуктом реакції буде нітроген 2 оксид, НО і вода. Це є каталітичне окиснення. Амоніак в цій реакції буде проявляти відновні властивості. Отже, він буде як відновник, після реакції буде проходити окиснення. Отже, це такі два випадки взаємодії амоніаку з киснем. Тобто йде горіння на повітрі і окиснення за участі каталізатора або каталітичне окиснення. Каталізатор платина відзначимо. Наступна хімічна властивість – взаємодія з водою. Отже, амоніак вступає в реакцію з водою. В результаті реакції утворюється NH4OH. Сполука має назву амоній гідрооксид. Ну, гідрооксид, зрозуміло, бо група OH, а амоній, тому що утворений від аміаку. Зверніть увагу, ми дану реакцію записали у молекулярній формі, а також відобразили її кожну речовину у електронній формі. Для чого? А зараз пояснимо.
У цій реакції до молекули амоніаку від молекули води приєднується атом гідрогену. Ось бачимо, у молекулі аміаку ось ця була спільна, оця неподільна електронна пара. Так? І коли утворюється нова сполука в результаті реакції, від молекули води атом гідрогену приєднується ось сюди, до молекули амоніаку. Таким чином утворюється група NH4, яку називають амоній. Ця група атомів, бачимо, має позитивний заряд, плюс, і утворюється, власне, вона за цим донорно-акцепторним механізмом. Тобто нітроген виступає як донор, він дає пару електронів, а гідроген виступає як акцептор, він дає свою орбіталь для цієї пари електронів. Таким чином, можемо сказати, що у сполуці NH4OH амоній гідрооксид присутній ковалентний зв'язок за донорно-акцепторним механізмом. Звернемо увагу, що ми поставили стрілочку в одному напрямку і в зворотньому. Отже, реакція взаємодії амонію з водою є оборотною. Молекули гідроксиду амонію можуть розпастися на амоніак і воду. Чим більша температура розчину, тим реакція у зворотньому напрямку буде протікати скоріше. Отже, при взаємодії амоніаку з водою утворюється амоній гідрооксид. І ще одна властивість – взаємодія з кислотами. Розглянемо, як амоніак вступає в реакцію із хлоридною кислотою. Значить, NH3 додати H-хлор, і в результаті реакції утворюється NH4 хлор. Дана сполука має назву амоній хлорид. Так, у цій реакції ми також записали усі формули електронні, щоб показати оцю неподільну пару електронів і показати, що Молекула амоніаку приєднує атом гідрогену від кислоти. Таким чином також утворюється йон амонію. Значить, сполука NH4 хлор, амоній хлорид також утворена ковалентним зв'язком за донорно-акцепторним механізмом, де нітроген буде донором, а гідроген – акцептором. Значить, при взаємодії амоніаку з кислотами утворюються солі амонію, хлориди. А якщо утворюється сіль при взаємодії кислоти, це означає, що амоніак проявляє основні властивості. Значить, для амоніаку характерна взаємодія з киснем, взаємодія з водою і взаємодія з кислотою. Це тільки характеристика самого амонію. Далі ми ще з вами окремо зупинимося на солях амонію, на якісній реакції на йони амонію. Адже сполукам амонію приділяється особливо велика увага. Чому? Тому що амоніак є один з важливих продуктів хімічної промисловості. Адже він є вихідною речовиною для виробництва нітратної кислоти, нітратних добрив, вибухових речовин, барвників, лікарських засобів. Випаровування рідкого амоніаку використовують у холодильних установках для створення штучного холоду. Штучний холод дає можливість перевозити продукти, які швидко псуються, і їх зберігати. У сільському господарстві водний розчин амоніаку використовують як рідке азотне добриво. У побуті також має використання нашатирний спирт, його використовують для виведення плям, чищення ювелірних виробів, килимів. Також використовують багато у лабораторній практиці і у медицині. Амоніак має велику фізіологічну дію, адже вдихання малих кількостей аміаку стимулює роботу серця і нервової системи. Тому нашатир дають нюхати, коли людина втрачає свідомість.
І, наприклад, при отруєнні чадним газом. А от вдихання великих кількостей подразнює слизову оболонку очей, слизову оболонку дихальних шляхів і при попаданні в організм викликає нудоту, викликає набряки гортані. Значить, різкий запах амоніаку може привести людину до тями, але давати нюхати такий розчин потрібно дуже і дуже в міру. Значить, ми з вами почали розглядати амоніак. Продовжимо його розглядати у наступних відео.